І ось я почитала, що гібридний сорт лілії Chocolate Event, ну бачите, в неї зовсім квітоноси ось так ідуть в боки. Достигає сто десять сантиметрів. Ось, просто в тому році ще не набрала цибулина свою, як скажемо, силу. А ось ці Tribal Kiss і Tribal Dance то шістдесят-дев'яносто сантиметрів, і вони, бачите, квітоноси дивляться вверх. Трошки зовсім різні лілії. Ну, ви знаєте, чесно кажучи, я не можу вам сказати, що мені більше подобається. Ну, на даний час якось більше ці, ці дуже високі вибиваються, тому що я думала, що це будуть азіатські невисокі лілії. І вони якось наче звідси вибиваються зовсім. Тому їх потрібно буде, можливо, мені викопати і пересадити на іншу грядку, ось ближче до сітки. І розкрилась моя красуня азіатська лілія, Tribal Dance, чи Tribal Kiss, вірніше, де я зламала сім квітоносів. Яка вона прекрасна. Ну, хочу я вам сказати, що оцей лілейник Tribal Kiss дав за один рік неймовірно. Дивіться, одну повноцінну дітку, на якій п'ять квітоносів. Ось ще одну дітку. Ось іще, і ось дітки без квітоносів, і там ще з квітоносом. Тобто оцей такий він, скажімо так, плодовитий. Ось. А тут у мене квітує дуже гарно платокідон, платикодон на сонці. Я так і не бачила, щоб так розкривались квітки на сонці. Просто дивіться, прекрасно. От. І, звісно, що він так далеко у мене під сіткою, прибирати квітоноси дуже далеко. Ну, оці так цікаво, спочатку такі коробочки, <laughs> а потім такі квіточки. Краса неймовірна. Ось. Так. Прекрасний геліопсіс. Loraine Sunshine. І майорі. Практично всі одного кольору, але такий малиновий, дуже такий він приємний. Дуже-дуже приємний такий колір. І тут також такий трошки світло-малиновий, трошки темно-малиновий. Ось, але колір такий дуже приємний. І знову мій лілейничок. Великі, гарні кущі, просто краса. І відкрився другий лілейничок. Е, не знаю, е, мені здається, що це однакові.
На мій погляд. Аби дві квітки разом були відкриті, було б видно. А так, не розумію. Навіть якщо однакові. Все одно, яка різниця? Вчора тут квітка квітла, сьогодні тут. Прекрасна квітка, лілейник. А це лілейник подарунок, дивіться, який темно-бордовий. Це подарувала моїй тітки сусідка мені, цей лілейничок. Дивіться, який прекрасний. Темно-бордовий. Мені здається, тут буде такий самий. Ну, побачимо. Боже, яка краса. А, до речі, я тут думала, що я посадила ранню гвоздику, але дивлюсь, ні, це якась темно-бордова. Чи це вона так відкривається, а потім буде світленька, не знаю, подивимось. Прекрасний. Це квітує саме перший мій лілейничок, який почав квітувати початок червня. Це величезні кущі, просто величезні, одразу багато квіток. Тому я люблю, щоб лілейник був, хай він краще буде, можливо, і простіший, але щоб це були великі кущі і дуже-дуже було багато квітоносів. О, дивіться, вже він десь початок червня почав квітувати, уже двадцять друге, і він далі квітує, квітує, і бутонів багато. Ось, бачите? І вже закладує насіння, можна прибрати. Ось так. Дивіться, просто неймовірний. Отакі лілейники також дуже, хоч вони більш простіші, але тим не менше вони просто прекрасні. А в кашпо, дивіться, який колір синій. І такий ярко-ярко червоний. І такий, ну, рожевий. Навіть не рожевий, я не можу сказати, що це за колір. Такий м- просто прекрасний. І ось так вже відкрилась моя ромашка. Дивіться, яка вона класна. Еля, нельзя. До речі, оця чуть-чуть підняла, що я підламала. Я надіюся, що вони проквітують. Можливо, не так гарно, як ця. Ось, і ці вже також такі вже більш набрали. Так, бутони такі гарні. Так, і пройдемо, подивимося на цю. Так, начебто це однакові. Чим більше розкривається, тим більше вона така, о, красунька. Просто красунька. О.
Боже, дівчата, хлопці, я оце таке мені відео е, таке буде <laughs> саме для мене також цікаве і пам'ятне. І дивіться, буквально день. Вчора знімала я, буквально день, і ще більш розкрилося. Сьогодні моросить сонечко. Ой, сонечко, <laughs> дощик, нема сонечка, хотіла сказати. І квіти Такі гарні. Ось. Моросить, буквально моросить, нема доща, нам потрібен гарний дощ. Ось. І дивіться, яка ця ромашечка. Просто красуня. Величезна, величезна серединка, потім отакі манюсінькі, я навіть не знаю, що це таке, листочечки, а потім ще такі великі листочечки. Мені її просто хочеться саме цю показати, ну, всіх її, як так сказати, стадіях. Я не знаю, я таку ромашку навіть відео. Можливо, десь когось і проскакувало, ну дуже швидко, і я не бачила, навіть пані Зосі я не пам'ятаю, може вона й показувала, але всі відео, по-перше, не запомниш, і якщо десь швидко, то, можливо, не звернув увагу на таку красу. А коли воно в тебе перед носом, звісно, ти звертаєш на цю красу увагу. Ось. Краса, краса. І ось ця краса, краса. Все ж таки вони однакові. Так. Ось. Вже скоро будуть відкриватися лілії мої. Вже набирають колір. Ой, як гарно диш, дишиться. Чоловік збирає порічку. Зараз я буду робити соус до м'яса, але більш такий гострий. Все так, як в тому соусі, але дам другі спеції. Не знаю, чи є сенс знімати, просто міняючи спеції. Хоча хтось може іноді не додуматися, ну, що змінюючи кардинально спеції, зміниться кардинально вкус. Буває по-різному. Побачу, чи зніму. Це як гарно виглядають гейхери. Ось набирають так водички, і які набирають колір. Оця гейхера просто нереальна. От вона мені більше подобається, чим червона. Дивіться, скільки тут кольорів. Зелено-коричневий, бордово-малиновий, зелений, по краю обідочок. Дивіться, вона просто неймовірна. Позаду вона вся малинова. А тут просто колір неймовірний. Ось ця зелене, салатове, салатове з червоними прожилками. А ось червона зараз виглядає так. Більш нове листя таке червоне, тут більш зелене. Позаду вона така фіолетова. А зелена так і є зелена, бачите. Ось. Ну, це в мене раз, два, три, чотири однакових. А це як от перша. Ось у мене тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Гейхер, получається. І цей кущ такий гарний, великий. Дуже подобається. Омите дощиком, воно все красиве. Бересклет. От, самшитиком. Виглядає красиво, надкрасиво.
І двадцять третє червня заквітував мій, це чагарник, пишеться чагарник, звіробій хіткот. Доволі він мене цього року обмерз, бачите, і я його обрізала, і він пішли нові гілки. Буквально декілька чомусь не обмерзло, хоча він пишеться, що він напіввічно зелений, чагарник. Ось. І пишеться, що він достигає висоту до двох метрів. Ну, я так розумію, це на сонечку. У мене тіньок півтора-два метра. Ось. І в ширину метр півтора. Ну, поки що він у мене такий. Але його купляла в пе дев'ять, отакий малесенький. І це він другорічка, і тим паче, що я ж кажу, обмерз, і я його ось тут обрізала. Але подивіться, які неймовірно гарні квітки. І я надіюся, що я посадила вірно на півтіні. Я на це надіюся, це ми побачимо через <laughs> рік, чи як там воно буде, щоб він квітував трохи довше, тому що квітує він просто прекрасно. Де ти на чагарнику, ну, не вчитуючи гортензію, побачиш таку неймовірну квітку. От, такі, дивіться, тичиночки. Дивіться, які вони ось тут. О, дивіться, як пушок. Тут така пуп'янка і такі листочки. Неймовірна краса. Також не, не можу, ну, милуюся, ну, як дитя, я не знаю. Я, е, для мене квіти це, ну, так, не пробіжався, просто я до цього йшла роки, роки, і я дійшла до цього, і мене просто така неймовірна любов до рослин, і в мене не, під, не, не підроблений оцей такий, як сказати, подив, і здивування, і любов, і, е, тому що для мене, може комусь хтось уже давно це все любить і з цим всім займається. Для тих людей, можливо, це так пробіжався, подивився, краса да і краса. А для мене це все завжди, особливо щось нове, вау, вау. Хоча, наприклад, флокс білий, <laughs> ну, більше десяти років, а він для мене вау. Ну, тому що я е, якось полюбила білий колір якось більше в цьому році. І в цьому році він для мене взагалі, так скажем, вау. Клас. І сьогодні двадцять третє червня, і все ж таки відкрилась моя ця лілія, остання з азіатських, і це Шоколад Евент. І що я вам скажу? Бачите, як вони дають швидко діток і яких прекрасних на слідуючий рік. Е, до речі, оце ж вона тоді в тому році дала невеличку дітку, оце вона отак виросла сильно, одна із них. От. І внизу ось знову багато діток. І ось ще дивіться, дітка. Е, тому, значить, Ейсі Спорт не вийшла із зимівлі.
Або ж оце вона, подивимося, також через рік вийшла, або ж це дітка Шоколад Евент. Ну, побачимо, побачимо по, ем, по квітці. Ну, але я думаю, що це Шоколад Евент. Але дивіться, яка вона прекрасна. Прекрасна. Просто неймовірна. Неймовірна красуня. Колір, розкрас. Це якесь чудо. Чудо. Ну, по розкрасу вона мені з цих азіатських надзвичайно подобається. Мабуть, що найбільше. Боже, не по дням, а по часам, як то кажуть. Вчора я знімала ехінацею, ще була, не було пелюсток. Була ось така, дивіться, сьогодні вже які пелюстки. двадцять третє червня. Просто ось. І, ну, отак для зрівняння одразу я вам покажу цю і тих дві. Давайте тако ближче. Боже, хоч би нічого не затоптати. А, з найденим щастям. Ось, і дві таких. Та вони всі прекрасні. Ну, в тому році квітка якась була отака масивніша. А, може, із-за того, що вони дають багато діток і віддають сили діткам своїм, бо я ж показала, скільки діток. Тому, можливо, що так. Ось. І одразу на цій грядці відкрилися всі пані з осінь лілейники. І все-таки я розумію, що, скоріш за все, це однакові, або ж трошки різних два сорти, але ну, отакі оранжеві. Ось перший, ось другий, що заквітнув двадцять другого. Я вам показувала червня, ось ця квітка, забираю. Ось цей, що заквітнув двадцять першого червня. Здається, оце однакові. Ну, так тяжко. Ну, ці тичиночки чорні, однакові. Єдине, що цей не квітне, можливо, він буде е, не такий, тому що ось, дивіться, пуп'янки геть інші. Бачите? І ось четвертий заквітував, також такий же. Так що чотири, е, ви знаєте, доволі і непогано. Це, виходить, така у мене алейка буде з лілейничком. Отак, бачите, однакових. Ну, оце єдиний, мені здається, буде не такий. Дивіться, як гарно. Отак лілейники, а позаду ромашки білі і флокс. Ну, лілейник суперовий. Це просто вообще краса красою. Так, виходить, що оцей лілейник заквітував двадцять третього червня. Цей двадцять третього червня.
О, а ні, той двадцять другого, цей двадцять третього червня. Ось. І ось двадцять третє червня, лілейник квітка до одного дня. Я знімала вчора цю квітку. Ось я її забираю. І показую одразу цю, що я предполагала, що вони однакові. Е, і так, як я спеціально роблю фотографію, бо там два пані Зосіних, і коли я тільки підставила фотографію, я зрозуміла, що вони трошечки відрізняються. Тому додаю і цей лілейничок, і з фотографією цього, що відквітував, і подивимося, чи вони однакові-однакові, бо бачите, в один час не квітне. <laughs> Ось такий прекрасний. І прийшла вам зняти лілейник, який розквітував, який дала сусідка моєї тітки. І він е- <laughs> є точно такий, як чотири пані Зосіних. Уявіть, це ж треба таке співпадіння. Але е, я радію, мені дуже подобається цей лілейник, і він просто надзвичайно гарний, і е, е, воно як іде е, також як бордюр, там дуже гарно, і тут він прекрасний, бачите, ось так. З, з цією квіточкою, з космеєю такий колір, ось. Ось такий цей лілейничок, і буде відкриватися хризантемка така фіолетова. От, і е, тут лавандочка така, правда, малесенька ще, ну нічого. І тут, а, тут якось, бачите, преобладає в мене такий фіолетово-бордовий кольора. От, бачите? І Іберіс Амбрела ось такий прекрасний, більше такого фіолетового, а ось такий світло-фіолетовий один. Але в мене ще є ось багато не відкрившихся бутонів. Але це ж треба таке, бачите, співпадіння з цим лілейничком. Що мені ще вдалося в ці дні зробити? Трошечки ось тут, де хватило, я замульчувала. Розквітла тут поряд з червоною жовта лілія. Дивіться, яка прекрасна. Ось. А тут я трошки замульчувала. Дощів у нас так і немає. Всі дівчатка кажуть, дощі, дощі, дощі. А в нас дощів немає. Треба розкладати меншим, навірно, трошки слоєм, щоб на більше хватило. Ось так от, бачите. Я привикла великим, але в мене зараз мульчі небагато. Тому треба трошки так, хоч трошки, щоб ось, бачите, замульчувала мальви, міскантус, гортензію, нові ось квіти, от, хризантемки. От, то вже трошки полегше. <laughs> Трохи мульчувала і знову рвала зілля. І ось, бачите, поливаю, кинула шланг, бо зовсім сух, сухота сухотою. Хоч прохолодно, двадцять градусів, но е, Йдуть мимо нас ці чорні хмаринки, але ж дощика немає, бачите, як все сушить. Ось, ось така в нас погода, так що мушу поливати і дуже багато. Ось, але дивіться, вже скільки на цій грядочці барв. От, хорошо, що не обрізала хосту всю, то більш така виходить квітник барвистий, гарний. Цей квітничок у мене без змін. Ось сьогодні вже двадцять сьоме червня, але рослинки і Леля <laughs> гарно почуваються. Дуже гарно квітує. Ось дивіться, оця хоста, що я казала, квіточки цікаві. Мені оцей вершечок цікаво, як буде квітнути. Але дивіться, як вверх іде оцей дзвоничок. Не так, як в цієї, бачите, вниз і так. А тут так вверх піднімається дзвоничок оцей. І дуже гарно вона квітує. Ну що ж, як же ж твоя тебе назва? Красуня хоста, зелена, а тут така молочна обідок. І це, я ж кажу, і це не карликова, і не велика якась середня хоста. Дуже-дуже прекрасна. Ось, і набирає кольору моя ем, гортензія. Все ж таки вона трошечки в цьому році у мене, я так розумію, примерзла. Та, що була ближче до стіночки, то ось, бачите, заложила квітки, гілки, а ці ні. Видно, тут десь був протяг, хоча я гарно вкривала. І це за останні роки перший раз. Ось, або ж я дивлюсь, що це не, не квітують не старі гілки, а пішли від е, коріння, ось нов, нові гілки, ось, і на них нема квітування. Ні, значить, це не вмерзла, це пішли нові гілки. Ось, і на них немає квітування, значить, буде на слідуючий рік. Дивіться, як вона вже набрала колір, яка вона прекрасна. Я, наприклад, не люблю нічого не підкислювати, не, нічого. Я люблю природний колір, я не люблю фіолетові гортензії. Ось навіть моя тітка не підкислює цю, що мені дала. Але вона в неї така фіолетовата. Ну, трошки такий відтінок. Мені, чесно кажучи, не дуже подобається. Ось, і красуня древовидна. Ну, просто неймовірна, щоб такі були шапки величезні. А це всього лиш вона другорічка. Дивіться, яка шапка, яка вона величава. Як я собі хочу древовидну гортензію, є такого червоного кольору. Не можу знайти у дівчат, хочу, хочу в себе купити в місті. Що бачите, що купуєш. Не хочу ніякі пересилки. Треба ще в Фейсбуці буде ще раз написати. Дивіться, яка красуня.
Ось, розправили вони всі свої так листочки. Всі такі стоять, як стовпчики, гарнюні. І двадцять сьомого червня розкрилась моя перша рання, жовта хризантема, пухка, низька, боже, як мені вона подобається. І дивіться, які малютки. Які в мене є малютки, десь сантиметрів двадцять п'ять тридцять. І чому я щиро радію, ось це теж красуня, що в мене периста гвоздика з насіння вийшло ось таких дві поділочки. Але подивіться, це буде червоний колір, червоний, коли відкриється, покажу. Тому що в мене біла і червоний якийсь такий, ну, ярко-червона буде, буде цікава гвоздичка. Це е, з тих, що висилала мені Наталя. Ось. Так. Трошки я посадила бордюрчик всі-всі-всі-всі-всі низькі, а ці дві трошки вибиваються. Ну, Іва, вона буде вища. Ну, якщо щось буде не подобається, перероблю.
А, це гвоздичка не периста, а китайська. Але ярко-червона, у мене таких немає. У мене такі рябенькі. А я думала, це периста, а це китайська. Ой, красуня, яка красуня.
Більше розквітає гайлардія. Красуня невеличка, кущик такий квітує. Ось. Розлягається алісум, лобелія. І прекрасна китайська гвоздика, яка ж вона гарна. Скільки, скільки кольорів, який аромат. Просто, ой, аромат надзвичайний, надзвичайний. І о, радість біля моїх прекрасних шоколад Евант. Боже, як все залежить від цибулини. Якась, видно, цибулина була, ну, не знаю, що було з нею. Виходить, нарешті, тому що вона красуня, хай вона дала одну квіточку. Есі Спот називається ця е, лілія. Азіатська лілія, лілія, Есі Спот. Дивіться, яка вона надзвичайно красива, молочна і такі фіолетові бризки по ній. Просто красуня. Бачите, все ж таки вона вийшла, вийшла на другий рік. Дуже така кволенька, одненька, маленька, але ми знаємо азіатську лілію, як вона може. Ось, взяти шоколад Евент з дітки, яка величезна лілія. І подивіться внизу, скільки діток вони там дають. Просто я радію, я радію, я радію. І тут дивіться, такі ці тичиночки жовті. Тут такі, бачите, оранжеві. Ах, Боже, яка краса, краса. Все, я радію, всі мої азіатські лілії в мене є.
І двадцять сьомого червня в повну силу відкрила свою квітку ехінацея Магнус. Дивіться, яка вона надпрекрасна. Оця така серединка величезна, така, така, <laughs> дивіться, набита. І такі пелюстки. І, в, в, получається, бутони в полурозпусті. Ну, взагалі клас. Дуже надзвичайно вона гарна. Взагалі. Красуня, красуня, красуня. Е, звісно, ще полин не доріс до неї. Добре, що тут трошки е, вищі майори. Ну і е, якраз геліопсис позаду видно, і барбарис. <laughs> Якраз практично воно все однією величиною. Ну, але геліопсис височенний, звісно, він западає. Е, дуже я хочу знайти геліопсис е, низенький. А, а тут, звісно, <laughs> так на їхньому фоні трошки потерявся і молочай, і очіток варігатний, і туя верескова. Але тут низенькі хризантеми вже пішли сюди. І лаванду я вже буду обрізати, все ніяк не наважуся. Ці дні будуть наджаркі, до сорока градусів скоро там передають. Не знаю, може сьогодні наважусь ввечері, тому що вже практично квітів, ну, почали вже відквітати, а вона вже виглядає геть неприглядно, бо я не встигла її обрізати і ось так. Тому тут у мене сіянцями насіялись ось такі флокси, я тут їх не саджала, прямо в лаванду. І опять такі ярко-рожеві. Ой, і хоч сьогодні спека, домонтувала я відео, так я собі подивилася і вийшла, обрізала я цю все ж таки лаванду. Вирішила обрізати тільки квітоноси. Омолоджуючу обрізку треба робити тільки навесні. Слідуючі дні, сьогодні двадцять сьоме червня, все, кінець, це моє останнє таке оглядове прогулянкове відео в червні, я думаю, тому що ті дні буде жара, знімати буде нереально, буде дуже жарко. Тому лаванду я обрізала, якраз немає дощів, а потім буде неділя дощі, дождіть. І обрізала тільки верхівочку, так скажемо, обновлюючи обрізку, бачите, її треба робити, її треба робити навесні. Ось, тому я надіюсь, дай Боже, щоб все було добре. Ось, і тією весною я зроблю омоложуючу обрізку. Ось, то наразі воно вже так виглядає, так гарно, поступово спадає і виглядає вже гарно. Але рослинам надтяжко, тому що дуже-дуже-дуже спекотно. На сонці, мабуть, сьогодні тридцять градусів, а наступні дні буде до сорока градусів. І дивіться, починає своє квітування моя ніжна хмаринка гіпсофіла. Ще вам покажу, бачите? Ось. Бачите, яка ніжна хмаринка. Все-таки я думала, це гіпсофіла чи не гіпсофіла. Це в мене вона залишилася, коли я робила в тому році Під сніг я сіяла на вулиці. Оце єдина квіточка, яка вижила. І то я її чуть не викинула, як бур'ян. Дивіться, яка прекрасна. Ну і мій прекрасний рокарій, практично без змін. Ось тут уже виноград затуляє і не таке палюче сонце. Хоча ці рослини люблять всі сонце. Ну, але так виходить. Але я надію, що вони тут будуть почуватися непогано, хоч, бачите, виходить тут тінь. І знову, тільки з однієї грядки переходимо на іншу, і тут мульчу не положиш, тому що тут такі рослинки, що, бачите, молодила і все таке, очітки вони розростаються, тут не положиш. І тут постійно треба оце зілля прибирати. Щось почав у мене всихати оцей блей, блейк, забула, як це чіток, оцей дорогущий, оцей манюсіньку поділку я купляла за сімдесят гривень, і він почав всихати, не знаю, що, що це воно таке. От, от все остальне, боже, мені кажеться, з цими очітками нема проблем, дивіться, що з ним. Я не знаю, що з ним, дивіться. Просто розсипається і все, я не знаю. Може попробувати горщик відсадити, подивитися, чи там взагалі є коріння. Ось, ось так виглядає ця зараз моя грядочка. Ось мої прекрасні делосперми. Також тут вже сонечко дає грушка затінок, і вони закриваються. От. І на сьогодні я закінчую відео своє на цій своїй чудовій прекрасній грядочці. Ось біля цієї прекрасної ромашки, яка з кожним днем стає все краще і краще. Просто неймовірна красуня. Ось, е, дивіться, яка прекрасна. І всім бажаю е, здоров'я, натхнення, е, як сказати, витримки і е, всього найкращого. І головне, мирного неба над головою. І до зустрічі в нових відео.